Лозівська громада передасть захисникам України катушки з оптоволокном для F P V дронів. Мільйон гривень на це депутати міськради виділили сьогодні, двадцять другого травня, під час сесії.
Також пропонується передбачити виділення міжбюджетного трансферу в розмірі п'ятсот тисяч для придбання військового спожа- спорядження, засобів прицілювання та наведення, безпілотних летальних апаратів різного типу, військового обладнання, засобів забезпечення життєдіяльності, альте- альтернативних джерел живлення, комп'ютерної техніки, обладнання об'єктів проживання та несення служби.
Від початку повномасштабної війни Лозівська громада допомогла військовослужбовцям майже на дев'яносто один мільйон гривень, повідомляють у міськраді. На ці кошти здебільшого закупили автівки та військове спорядження.
Ми надаємо допомогу по мірі коштів, коли вони є вільні. І усі, е, всі на даний момент листи з початку цього року та й за той рік вони накопичені. Щоб нам виконати всю потребу, треба ще тринадцять мільйонів чотириста тринадцять тисяч. Тому кожну сесію, як ви бачите, ми допомагаємо Збройним силам.
Народним обранцям дякують за підтримку захисників України та наближення перемоги.